Долучити до нашого ефіру. З нами вже на прямому зв'язку Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України і керівник благодійного фонду «Мирико». Пане Мирославе, вітаю вас. День добрий.
Доброго дня.
Пане Мирославе, якщо вірити словам е, нашого колеги Тараса Березовця, який нині долучився до славних лав Збройних сил України, він каже, що не варто чекати якогось конкретного дня з оцим наступом від росіян. Він каже, що приблизно десь там з десятих чисел грудня вони якраз вже почали свій похід. І ми бачимо, що справді Генштаб нам вказує щонайменше на чотири напрямки на сході нашої країни, де вони постійно намагаються проривати оборону Збройних сил України. Чи погоджуєтеся ви з тим, що, скоріш за все, це не буде конкретний день, як двадцять четверте лютого, що це якраз от такі будуть дуже довготривалі масовані прориви наших позицій?
Ну, звичайно, противник постійно атакує наші позиції, не тільки під Бахмутом, зокрема на лінії зараз, ну, достатньо важко Кремінна-Сватове. От, тому розраховувати про те, що от буде неочікуваний якийсь наступ. Просто інше питання, що, можливо, будуть відповідно до даних нашої розвідки задіяні інші напрямки. У нас зараз є загроза, це і Харківський північно-східний напрямок, це і напрямок Запоріжжя, і за цим зараз дуже уважно слідкують і наша розвідка, і наші іноземні партнери, які з нами діляться, наскільки я бачу, розвідувальну інформацію з приводу там накопичення там сил та засобів. Ця війна надовго, і тому ну, вона вже йде для мене, наприклад, більше дев'яти років, ну, дев'ять років. От, тому, відповідно, і казати, що зараз прямо буде повномасштабний наступ, а по, по факту ті бої, які йдуть зараз у Кремінні, Сватово, Бахмут, то це вже е, потужний наступ. От. Інша річ, що якщо будуть інші напрямки задіяні, якщо буде намагання Росії досягнути не тільки тактичних і оперативних цілей, а й стратегічних, то тоді будемо розмовляти про це. Я думаю, що ми про це дуже швидко дізнаємося, тому що зараз всі розвідки світу направлені своїми технічними засобами на цю війну. От ми бачимо, що американці постійно літають біля Криму своїми блоухоками, безпілотними апаратами, розвідниками. Тому я думаю, що ми будемо, ну, командування З С У попереджено буде вчасно з приводу дій Росії.
Пане Мирославе, то знаєте, найбільше турбує питання. Вже давно очевидно, що війна не закінчиться швидко, як би нам того хотілося, і треба впрягатися і готуватися до того, що велика частина цього бою ще для нас попереду, як для військових, так і для цивільного населення. Але питання в тому, наскільки Україна чи ем, наше Міністерство оборони, наш оборонний комплекс, в принципі, готувалися до того, щоб справді надавати можливості нашим військовим боротися. Тобто одна справа – це коли ми сподіваємося на західне озброєння і чекаємо, і дякуємо їм за цю допомогу. Інша річ – це коли нам кажуть, що ну зачекайте, є же якась частина, в яку ви маєте вкладатися самі. Це стосується як армійського резерву наших військових, так і наших власних якихось розробок. Як ви гадаєте, чи готувалася якраз Україна до того, щоб своїми методами і способами бити ворога?
Ну, дивіться, це питання, ну, для нас вже риторичне по великому рахунку, через те, що е, на нього вже давали відповідь е, і в дев'ятнадцятому, в двадцятому, ну, і в двадцятому, і в двадцять першому році, і навіть в двадцять другому. Я вам нагадаю, що до приходу міністра Резнікова був у нас такий міністр оборони Таран, і його неодноразово звинувачували з боку фахового, ну, експертного середовища, з боку громадських активістів, з боку воєнних щодо провалення державного оборонного замовлення. Коли у нас два роки поспіль провалювалося державне оборонне замовлення, не можна говорити, що держава була готова до е, повномасштабної війни. Ну, це ж зрозуміло, це очевидні речі. Зараз після двадцять четвертого лютого кардинально помінялася ситуація, ну, тому що війна змусила. І зараз ми бачимо, що йдуть не тільки допомога з боку наших іноземних партнерів щодо озброєння. Тут Міністерство оборони грає велику роль, тому що воно домовляється, воно є бенефіціаром, вони ведуть перемовини з нашими іноземними партнерами. Ми бачимо, як міністр Резніков присутній майже на кожному, на, на кожній нараді в форматі «Рамштайн». Але держава ще й е, почала вкладати гроші у виготовлення озброєння і закупівлю в іноземних державах. Навіть не тільки західних, там ми бачимо, що і в Африці шукали радянське озброєння, і в інших країнах. Тому це такий глобальний процес. Але те, що в двадцять першому, ну, в двадцять першому, двадцять другому році при міністрі Тарані ми не готувалися до повномасштабної війни, це здається мені очевидно.
Так, але це скоріше історія про одинадцять місяців вже нині існуючого повномасштабного вторгнення. І дуже хочеться, щоб помилки були враховані і виправлені. Пане Мирославе, тоді я наостанок вас запитаю, тут хороші новини з'явилися від британців. Тобто, з одного боку, я розумію, що ем, навряд безпосередньо ви будете на цьому винищувачі ймовірному літати, і там це інша історія застосування цього озброєння, але все одно ви є частиною армії. Я впевнена, що ви теж можете відчути і настрої, і певний вплив західного озброєння з приводу посилення наших Збройних сил України. От зараз кажуть, що британці сьогодні мають оголосити, по-перше, про навчання наших пілотів на їхніх винищувачах, ну а по-друге, це те, що мають оголосити і про надання далекобійного нарешті озброєння. Наскільки воно зараз стратегічно важливо, тому що розуміємо, зараз Збройні сили України накопичують сили і техніку, то на що це може повпливати у перспективі?
Ну, дивіться, я в цих питаннях е, такий дуже обережний оптиміст, дуже обережний. Поясню чому. По-перше, е, навчання будь-яке на таких апаратах, е, як літак, е, особливо сучасних е, літаках, е, це достатньо е, довготривалий складний процес, який має забрати певний час. Навіть якщо цим будуть займатися досвідчені пілоти, все одно треба розуміти, що українські пілоти більше літали на радянських системах, і треба буде перенавчатися. Тобто це забере час. Друге питання, що всю ту техніку, яку ми отримуємо, і я тільки дякую нашим іноземним партнерам, вона вимагає логістичного забезпечення, логістичного супроводу. І це наступний великий виклик для країни, для Міністерства оборони, для Збройних сил України, тому що потрібно перенавчати не тільки бойові розрахунки, але й зампотехів, технічний персонал. Потрібно вивчати нову документацію, і треба ж розуміти, що більшість цього озброєння – це не уніфіковане озброєння, це абсолютно різні системи, як артилерійські, так і бронетехніка, так і, відповідно, інше обладнання. І це все потребує важкої логістики. Тобто Україні потрібен буде час для того, щоб опанувати всі ці види озброєння не з точки зору бойового застосування, тільки з точки зору логістичного забезпечення. І, е, на жаль, ну, що тут сказати, росіяни нам цього часу не будуть давати. Вони будуть намагатися до того, як ми опануємо всі ці зразки озброєння, переоснащимо нашу армію, підготуємо нові резерви, вони будуть намагатися занести нам е, найбільш нищівних ударів. Тому що теж там ці генерали не такі тупі російські, вони розуміють, що часу у них обмаль. Час грає на ну, час на боці України. Тому що Росія втрачає фінансові і воєнні ресурси, Україна, ну, окрім того, що втрачає, все ж таки відновлює їх, зокрема, завдяки нашим західним партнерам. Сьогодні Польща оголосила, що вони готові будуть готувати по два батальйони українських, перенавчати. Там треба подивитися терміни. То це серйозний процес сьогодні. Тобто у нас зараз армія набуває зовсім іншої якості і іншої боєздатності і боєготовності. От, тому я тут дуже стриманий оптимізм. Разом з цим озброєнням до нас прийдуть і великі виклики, в тому числі фінансово-логістичні.
В якомусь там хорошому місці, пане Мирославе, ви знаходитесь. Дякую за те, що ви вийшли з нами на прямий зв'язок. Та і от про цей обережний оптимізм багато хто говорить. І дуже важливо говорити як про, про хороше, так і про певні застереження з цього, в цьому плані, щоб не впадати в ейфорію. А я, друзі, нагадую, що мала можливість поговорити із Мирославом Гаєм, офіцером Збройних сил України, керівником благодійного фонду «Мир і Ковуту».